Всім привіт, друзі! З вами я, VANIKO15K. І сьогодні я буду проходити величезний тунель з кучею випробувань. Ну а яких саме випробувань і який це буде тунель, ви побачите в цьому відео. Що ж, не буду затягувати, ну а ми починаємо. Що ж, ось я вже коло входу до тунелю. І дивіться, який цей тунель огромний. Так. Заход. Йо-майо. Тут монстри, це капець. Ну давайте, давайте, давай. Фу. Фу, ё-моё. Вони в мене пів хп знизили. Так. Ё-моё, там якісь крутілки. Ні, я туди не хочу. Бо по логіці, якщо я туди зайду, то я вже звідти не вийду, бо ті крутілки, вони так розташовані, що там вже не це. Так, це не то, що там вже не зможна вийти, бо вони так крутяться. Так, це вже не те. Зараз ще один тунель. Так, давайте посередині. Якщо це знов не то, то прийдеться туди йти. Я надіюсь, мене не обманули. Да, мене обманули. Я взагалі надіюсь, що тут є вхід. Фух. Щас я покажу. Тобто, бачите, я вже не зможу звідси вийти. Не такі, що якщо вже туди ввійшов, я от тільки що вам показав. О, це ще довго буде так. Йо-моє. Опа! Це, походу, та. Фух. Надіюсь, надіюсь. І. Да! Да! Поко. Так, ні. Фу. Мені цікаво, а буде якийсь грошовий приз? Не знаю там. Хоть би це. Та ви серйозно? Телек за камським квасом. Тю. Капець, в мене 2 хп. Це капець. Ще чуть-чуть, і вони вже мене добили, ті монстри. Ну добре, це вже точно, те?
Я думав, я її буду проходити довше. Ну, з цими монстрами. О, кудись наверх іти. Цікаво, куди. Так. От. Ще дві крутілки. Ё-моё! Мене обманули. А як звідси вийти? Випустіть! Ё-моё, і що робити? Ех. Ё-моё. О, що? Портал? Що? Ну, на першому нічого. Ё-моё! Вот это да, тут куча грошей. Друзі, пройшло десь пару днів, і я на свої гроші купив собі квартиру. Дивіться, тут, значить, є телевізор. Вот канали переключаю. Це от зараз буде саме мемне. Вот. Далі. Ну, тут ліжко всяке таке, тут є піаніно. Є шкаф, кухня, стиралка, ванна. Коротше, ось так. Я ще собі купив дачу і машину, зараз я вам її покажу. І ось такі машини я собі купив. Кстати, там було 10 мільйонів чікенкоїнів. Ну що ж, друзі, всім хорошого дня і всім пока.